Вдома все виявляється не так добре, бо Сигурд зривається на Ейвор за те ж, за що і Даг зривався на неї.
Took your time to find me. Was it for this? To enjoy your time on my throne?
Боже, якого так разом з цим починає вийобуватися тим, наскільки просвітленим він тепер став.
Forgive me. I am faint.
Після знайшовши Сігурда на вулиці, він продовжує розмову про те, що він переродився, шизанувся мальоха, що продемонструється яскравіше після виконання сюжетної арки весілля Гутрума, тому що Ейвор вчергове просять розсудити двох людей з поселення. І неважливо, що ти тут обереш, бо прийде Сигурд і розсудить цих людей так, що ну його у сраку. І боючись того, що зрада у видінні валки може збутися, Ейвор мовчить і не намагається навіть сперечатися з братом, навіть стосовно цього. Виконавши ще одну сюжетну гілку Хальфдана, Ейвор відправляється за листом від бідного побратима Хреста. Прибувши на зустріч, виявилося, що бідним побратимом Хреста є король Альфред, на якого, за його словами, полюють люди ордену, а взамін він обіцяє, що щедро заплатить Ейвор. Взагалі жодного підступу не бачу, особливо після того, що відбулося до цього.